Вітаю! Сьогодні середа, 20 липня, і з вами випуск новин міста Кобеляки. Працівники міських комунальних підприємств протягом минулого тижня проводили роботи по благоустрою міста. Оскільки цьогорічні погодні умови сприяють швидкому росту рослинності, комунальники активізували роботи із покосу карантинних рослин. Протягом тижня упорядковано територію місцевого цвинтаря, скошено траву та вивезено сміття, територію біля пам'ятного знака «Голодомор», міський пляж «Дитячий», центральну частину міста. Проводились ремонтні роботи водомережі по вулицях Пушкіна, Раїси Кириченко, Мільйонна. Останні проливні дощі показали, що система водовідведення міста, яка роками, а можливо й десятиліттями не розчищалася і не ремонтувалася, потребує проведення відповідних робіт. Працівники комунальних підприємств за допомогою техніки приступили до розчистки мережі водовідведення. Розпочали роботи із перехрестя вулиці Юр'ївська, Михайлівська та Щорса. По вулиці Чкалова встановлено дитячий гральний майданчик, закуплено нову гойдалку, відремонтовано ті, які потребували ремонту. Допомогли облаштувати майданчик працівники міського комунального підприємства. Також міською радою було виділено фарбу та завезено пісок, а мешканці прилеглих будинків все пофарбували. За ініціативи міського голови 13 липня відбулася нарада по питанню об'єднання територіальних громад. На зібрання були запрошені представники Брощенської, Золотарівської, Іванівської, Канавської, Кіровської, Красненської, Кунівської, Підгорянської, Сухинівської сільських рад. Перед присутніми виступив представник громадської організації Асоціація міст України Олександр Полупан, який розповів про законодавчі підстави об'єднання громад. Наголосив, що об'єднання є добровільним і воно повинно урівняти можливості всіх жителів, які об'єднуються в громаду. Зазначив, що перед процесом об'єднання представники всіх місцевих рад утворюють відповідну робочу групу та укладають договір, в якому прописують всі робочі моменти, що стосуються розвитку усіх населених пунктів, які планують об'єднання.
Депутат міської ради Анатолій Кучеренко навів приклад об'єднаної територіальної громади Солонянської селищної ради Дніпропетровської області. А міський голова Олександр Копелець закликав усіх присутніх зважити всі за і проти, ще раз все добре обдумати та запропонувати запросити на найближчій сесії сільських рад представників міської ради та обговорити дане питання. А зараз до уваги абітурієнтів. Державний професійний технічний навчальний заклад «Професійний аграрний ліцей міста Кобеляки» запрошує на навчання у 2016-2017 році випускників шкіл за слідуючими професіями. На базі 9 класів з терміном навчання 3 роки. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування 1, 2 та 3 розрядів. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2. Водій автотранспортних засобів категорії С. Оператор комп'ютерного набору 2-1 розряду, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, кухар 3-4 розряду, кондитер 3 розряду, перукар, перукар-модельєр 2 розряду, маникюрник 2-3 розряду. На базі 11 класів з терміном навчання 1,5 роки. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування 1, 2 та 3 розрядів. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, водій автотранспортних засобів категорії С, С1, кухар 3 розряду, кондитер 3 розряду, перукар, перукар-модельєр 2 розряду, маникюрник 2, 3 розряду, лицювальник-плиточник 2, 3 розрядів, монтажник гіпсокартонних конструкцій 3, 4 розрядів. За довідками звертайтеся за адресою: місто Кобеляки, вулиця Покровська, 52 та за телефонами 3 11 92, те, що ви бачите на екрані. На цьому випуск новин завершено. На все добре.